Друзі, всім привіт, канал Час рибалити. Сьогодні 7 лютого, ранок, приїхали на бужок, поставив вже жерлички, 7 штучок. Спрацювань поки що не бачив. Ну, але пройшло там хвилин 20 тільки. Зараз буду розбурюватися, шукати окунця на балансири, на безмотилочки. Погодка сьогодні радує, тепло, йде невеличкий сніжок, вітру майже немає. Тобто рибалочка буде сьогодні комфортна, я сподіваюся. Ставимо лайки, підписуємось на канал, пишемо коментарі. Всім бажаю приємного перегляду. Далі буде. Крига дуже груба, сантиметрів 45, мабуть. Пізніше поміряю, скажу тоді. Але боритися сьогодні може доведеться і багатенько. Подивимось, як буде рибка активна чи ні. Рибалити сьогодні будемо на балансирчики такого розміру маленькі, 2 сантиметри, вага 4 грами. Багато їх різних модифікацій, мікрони, і крапалі, і гібриди. Ну, а в мене отака одна моделька з минулого сезону, з минулого року. Я на них рибалю, дуже сподобались. Робочі такі у нас приманочки. Тому якось будемо зараз пробувати шукати окуня на них. Так, перша луночка, перший закид. Пробуємо. Так, шукаємо дно, бо тут трохи, о, є водорості на дні. Щось глянь, спрацювала, впала, блядь. Жерличка стояла, наче поставив все. А що її зробила, що вона впала? І нічого. Так, друзі, що по жерличках вийшло? Простояли вони вже десь годинку, клювань не було, пройшовся, подивився, щоб не в водоросях нічого не запуталося. Карасики, щоб не потягнули, бо бувало минулий раз. То прапорець не спрацював, то ще щось. Ну, коротше, прийшов на балансіри. Буквально декілька хвилин, піднімаю голову, жерличка лежить на боку.
Спрацьована. Ну, але ж підняв, рибки немає. І живця вкрала. Ну, зараз перезаряджаюся і чекаємо далі. Жерлички в мене. Три жерлички сьогодні зробив. Поставив жилочку 0,6, бо тут дуже багато водоростів, таких прям грубих. Рветься жилочка 0,35, що основна на жерлицях. Спробую, що буде на них. Ну, з самого початку не дуже мені сподобалося, пробував так. Імітував клювання, дергав за жилочку, і вона, катушечка продовжує крутитися. Жилка, моточки виступають. Ну, наче не запутуються, але подивимося, як воно буде з рибкою. Будуть взагалі клювання, чи може щучка злякається такої грубої жилки. Тобто спробуємо, проекспериментуємо. У хлопців також стоять 10 жерлиць. В іншу сторону вони поставили. Було з самого початку одне спрацювання. Рибка наче і була, тянули, но зійшла. Затягнула вже майже в очерет. Балансіри поки нічого не показують. Набурили багато лунок, дивилися у камеру. Рибки нема. Ну, десь вона по-любому є, ми її будемо шукати, обов'язково знайдемо і вам покажемо. Дивимось далі. Дивіться на це диво. Поміняв балансир і ось такий красень взяв. Був в мене синенький балансирчик, поставив отакий. І от на нього взявся такий окуняка. Дивіться, який. Супер! Так, що він тут був, я сподіваюся, не один. Ух ти, бля, мотає. Мотає, мотає, мотає. Є рибка. Поривається. Ха-ха. Хтось іде? Да, вимотка. Ти що, ти що? О, блін. Зачепила. Зачепила за водорослі. Під самою лункою десь зайшла кудись. Все, ля. Стала, ля, під самою лункою за якусь водоросль знайшла. Чи що, куди вона? Нема.
Та ну на.
Ну, не тяне, бач. То за це.
О, зачепилася. О, щось є, да? Є, маленька.
Є.
Опа!
Я вас вітаю з почином. <laughs> Нормас.
Ля, за самий вусик. Попалась отака дрібна щучка. Взяла он за самий краєшок. За самий вуса якраз зараз ми її відчепимо і відпустимо. Майбутній такий трофей, майбутня мамка. Буде колись великою, сильною хижою рибкою. А поки що така. Поки що така маленька красуня. Так, відпускаємо малечу. Хай росте. Все, пока. Ну що, перша щучка нас порадувала. Точніше, щучка друга, але порадувала перша. Одна щучка ж нас же ще забрала живчика і опрокинула жерличку. Так. 1, 2, 3. І ставимо живчика. Живчик у нас сьогодні без змін. Отакий от дрібний карасик. Ну, але щучка його їсть. Ну і хай їсть, приємного для неї. Так. Питання, чи буде якась більш груба щука, а це питання на таке, ну що робити, іншого мальочка немає. Зараз можна спробувати половити на мотиля, може щось тут, якась пліточка або окунчик трохи крупніший за цього карася і возьму. Зараз треба так і зробити. О, щось є, потягнуло, потягнуло, вимотає. Рибка сидить на тому краю. Зараз трохи ще почекаємо. Може вона там його заглатує, пережовує. О, тяне, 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 тяне. Оп, єсть. Мала, мала рибка, але єсть. От така. Такий щупачок. Що він тут, карасик у роті? Гачочок, я сподіваюсь, також не дуже там глибоко. Ні. Нормально. Так, ай, не кусайся. Так. Карасика щучці поклали в пащу.
Так, ну що, біжи, рибка. Все, пока, дякуємо за клювання. Рибка сьогодні трохи меншого розміру. Ну, хоча я не знаю, яка рибка в той раз була. Одна була кілушка і два щупаки такі на пів кіло. Але ще було багато клювань, були повні вимотки. Там, може, і була щось більш груба рибка. Побачити я не зміг, потримати на гачку також. Тому, ну, Макс каже на камеру, тільки що вони побачили там непогано. Мамку прям поніс туди жерлички поставити. Подивимось, може щось буде. Раз, два, три. Що з вас лайк, з мене далі рибалочка. Так, і знов спрацювання, круте, круте, круте. Спрацювала та ж сама жерличка. 0,6 жилка, нормально все. Не розмотується, тримається на катушці. Клювання прям одне за одним, <laughs> як з кулемета, можна сказати. Буквально з різницею, ну, хвилин 20. Інші поки що мовчать. А ця прям працює. Так, ну що, нічого не тягне, давайте подивимось, що там. Оп, щось є, теж мелке. Краще не щучка. Ех, не сходимо. Оп-оп-оп-оп-оп. Ну, трохи крупніше, але така ж сама. Прям дивіться, що тут таке жабра висить. Вже була. Була вже, ну це не я жаброю зачепив. От дивіться, такі мелкі щупачки ходять бандою і їдять моїх карасів. Ну хай повно, там шлунку в неї вже набито. Набито рибою, а вона ще бере і бере. Ну що, карасика залишили рибці. Он, бачите, в неї яка зябра. Але вона живе з нею, все добре. Все, рибку з карасиком відпускаємо. О, побігла ще одна. Дякую за клювання. Рости, припливай ще. Фу, випити гарячого чайочку. Хоча воно може <laughs> вже після буру того хочеться щось холодненького. Але холодного на холоді то таке собі задоволення. Хоча на вулиці сьогодні тепло, температура або 0, або навіть плюсова. Всім бажаю приємного перегляду, далі буде.
Знайшов нарешті луночку за концем. Розмір так собі. Опа, ексход. Опа. Да, розмір щось трошки бажає бути кращим. Але зараз може щось підойде і кращий окунь. Як? Опа. Такий середнячок клює. І на живця вже великий. На живця вже загрубий, а на тараньку ще замілкий. Ух ти. Опа. Хтось є. О! Красень такий. Жадне таке клювання. Півбалансіра у роті. Це вже трохи приємніше. Оп, ні, щось ще є. Трохи розмір не той, але теж з роду окуньових. Такий живцевий. Опа. Хтось є, о. Такий жовтенький красень. Дуже красива рибка. Що, друзі, рибка клювати не починає. Діло вже до вечора. Ну і тому було прийнято рішення збиратися. Сьогодні рибалимо з самого ранку, вже трохи втомилися. Рибку погодували, половили, відпустили. Водойму від трави почистили. Можна вже і збиратися. Результат сьогоднішній: три щучки карандаша, одна десь на пів кіло, дві ще менше, грамів по 200, були відпущені. Також був непоганий окунець грамів 300. Ще були окунці такі грам по 100 і менші. Ну, трохи в іншій локації. На цій локації окуня не вдалося більше знайти. Тут дуже важко його шукати, коли він не активний. Приходиться багато бурити, крига отака от півметрова. Дві-три луночки і все, фу, руки впадають. Тож всім дякую за перегляд і до нових зустрічей на рибалці. Пока.